От коли ми починали перемагати, ще в березні-квітні минулого року, коли почали відганяти росіян від Києва, від Харкова, у нас був неймовірна технологічна перевага в тих же самих безпілотниках, протитанкових системах, те, що нове технологічно. Але, мабуть, наші слухачі були шоковані, що за весь цей час, за весь час повномасштабної війни, Міністерство оборони не лише не розмістило жодного замовлення на виробництво безпілотників, але й не дало замовлення на розробку. Тобто, ну, вважається, достатньо, от, Притула збере, союзники подарують. А що нам напрягатися? Для чого нам оце фінансування якесь, розробки, починати виробництво? Навіщо воно нам? От останній момент, який просто я був шокований, генерал Буданов звернув, маючи свого безпосереднього керівника, міністра оборони Резнікова, от в головному управлінні розвідки виникла потреба в високотехнологічних двох-трьох безпілотниках. Ну, от як ви думаєте, куди безпосередньо підлеглий пана міністра, до кого він звернувся із своєю потребою? Ну, я думаю, ніхто не вгадає, до Притули. От Притула повинен забезпечити. Чому? А Міністерство оборони навіть не треба звертатися, воно не буде цим займатися. Це не про те. Ми втрачаємо колосальну кількість техніки. Росіяни планують в цьому році до кінця року збільшити виробництво ланцетів ударних, простих як двері, але, на жаль, високоефективних безпілотників в 50 разів. Зараз на фронті ніякого нашої переваги у безпілотниках вже нема, ми вже програємо. Але ви думаєте, після цього міністерство схаменулося, що треба ну хоч щось робити? Не, аж бігом. Ні. Треба звернутися знов до волонтерів, до фондів, хлопці, дівчата, ну напряжіться, ну давайте і ще, і раз, і раз, притащите. І нещодавно проскочила ще така цифра, дуже цікава. Протягом цієї війни громадяни України зібрали на потреби Збройних сил біля 500 мільйонів доларів. Це величезна сума, майже півмільярда доларів. Дуже велика, дуже потужна, і ми багато що змогли за це придбати. Так от, за лише офіційними даними правоохоронних органів України, така сума щомісяця зникає через корупційні схеми.
Тобто те, що люди за 1,5 року зібрали на потреби армії, точно така ж сума щомісяця зникає завдяки можновладцям. І коли ми після цього просимо наших союзників, ну дайте ще, у них виникає, до речі, колеги із Заходу одне питання мені нещодавно поставили, сказали, ти знаєш, що ні в кого із країн НАТО немає міністра доларового мільйонера. Тут нема. Вони всі, да, безумовно, не бідні люди, але кажуть, ну немає у нас доларових мільйонерів, а у вас є. Як ми будемо пояснювати нашим платникам податків, що ми приймаємо державу, яку ми повинні повністю утримувати, а там ледь не кожен воєнком доларовий мільйонер?